Пане Романе, чула від експертів, які кажуть, що дивіться, дивіться, повторити двадцять другий рік і Україні, і Росії неможливо з їхньою наступальною кампанією, з нашою деокупаційною кампанією, тому що багато в чому це було з фактором неочікуваності. Ми просто не готувались, росіяни не очікували. Відтоді, власне, от таких великих просувань не відбувалося. Ну і щось дуже схоже, мабуть, із павутиною. Один раз можна щось провернути, ну а вдруге вже треба вигадувати щось нове. Ви в цьому більше і краще знаєтесь. Як вам здається, чи щось готується додаткове, чи можна все одно зненацька вдарити по ворогові?
Дякую за запитання, дуже гарне запитання. І хочу сказати, по-перше, як дійсно колишній контррозвідник, діючий офіцер Збройних сил України, я хочу вам сказати, що я не знаю, чи щось готується. Ну і краще, щоб і ворог цього не знав, і щоб серед нас менше людей знали і думали про це.
Звісно.
Ви бачили, якою гарною несподіванкою була для нас павутиння операція. Тому я вважаю, що в цьому і полягає успіх кожної операції, що вона відбувається і здійснюється там, де її не очікують, і в той момент, коли її не очікують, і навіть ворог не може уявити, як це все було. Дякуючи, скажімо, тим стійкості наших воїнів і нашої, нашого суспільства українського, ви сказали дійсно, що росіяни готували для нашого суспільства несподівану операцію, ну, для наших державних керівників і Збройних сил України. Однак українці вистояли, і в той самий момент, коли росіяни планували захопити Київ за три дні і всю Україну, як вони вважали, через Київ потім вже окупувати, все-таки ми цю несподіванку відбили. А вони свій шанс втратили з ситуацією по павутині. І я надіюсь, що подібні операції павутині, я маю на увазі по розмаху і по втратам, які будуть нанесені ворогу, вони готуються і будуть здійснені ще не одна, тому що насправді успіх війни нашої затяжної такої, вона буде полягати в деморалізації ворога, в створенні в ворожому суспільстві невпевненості в їхній перемозі, недовірі їхнім внутрішнім контррозвідувальним органам російським ворожим і спецслужбам, які, скажімо так, пропускають такі удари, як ця операція по стратегічним бомбардувальникам на території в глибині Росії. Тому ми можемо тільки очікувати і сподіватися, що це вийде, а той, хто, е, надіюсь, приймає участь в таких операціях або може бути залучений, е, допоможе нашим спецслужбам в цьому.
Я...
Тому я вірю, що...
Так, так, пробачте, я хотіла розпитати вас, пане Романе, про те, а як діють, як вам здається, і те, що можна проаналізувати наші вороги. Дивіться, яка історія. Мені достеменно відомо, що І голова С Б У на початок двадцять другого року, пан Баканов, і його найближче оточення, вони дуже не хотіли повідомляти в Офіс президента погані новини. Ну, війна – це ж погано, наступ росіян – це погано. Тому багато із того, що їм клали на стіл розвідники, військові, інформацію, яку треба було доносити до президента, вони цього не хотіли робити і не робили. Наслідки ми всі чудово знаємо, це знову ж таки ми повертаємося до теми, як ми готувалися до цієї війни. З тих пір я щиро сподіваюся, що більше в нас немає цих ігор із хорошими і поганими новинами. Але ось подібні речі ми дуже часто спостерігаємо навпаки зі сторони Російської Федерації. Коли їх попереджають про теракти, які готуються, коли вони не знають, де і що там на фронті відбувається, де будуть наступати, що робити Збройні Сили України, що відбувається в тилу Російської Федерації, бо ми бачимо, як то автівки вибухають, то якісь самокати можуть бути підірвані. І є таке враження, і про це пише багато західна преса, що Путіну теж не дуже люблять доповідати про погані новини. Чи допускаєте ви, що російська контррозвідка, бажаючи догодити своєму диктатору, дуже багато інформації просто пропускає, а може вона її і не збирає?
Так, я вважаю, що дійсно психологічне навантаження на Путіна сьогодні надто велике для того, щоб повідомляти йому погані новини. В нього насправді дуже важка ситуація з санкціями закордонними, європейськими, американськими. Економіка в нього не витримує. Ми бачимо, що цей тиск, який відбувається сьогодні з боку американців і росіян для підписання мирної угоди, я думаю, він синхронізований в зв'язку саме з тим, що ситуація в Росії занадто складна на сьогоднішній день. Суспільство в Росії вже втомилося від цієї війни, ціни на побутові товари, на продукти там збільшуються, і вони, зрозуміло, суспільство запитує у Путіна, коли це все закінчиться і чим це все може бути для них, чи, ну, які будуть наслідки для самої Росії. Тут ще отримувати погані новини в царині спецслужб, очільником яких був Путін, і я вам скажу так, от те, про що ми говорили на початку інтерв'ю, ви сказали в ваших запитаннях, Путін все-таки він співробітник оперативний, і я думаю, що основна його була задумка – це оперативним шляхом завоювати Україну. Тобто непідготовка України до війни, я вважаю, на мою думку, це саме робота російської агентури, яка була пронизана наша владна верхівка, і в тому числі в розвідувальних органах, які повинні були повідомляти цю інформацію, про яку ви кажете, що буде війна, звідки вона почнеться, коли вона почнеться. Цього всього не було зроблено розвідувальним органом, і сам президент Зеленський про це говорив в інтерв'ю буквально за декілька днів перед війною, і говорив не тільки нашому суспільству, а й керівнику Ц Р У Сполучених Штатів Америки про те, що ми краще знаємо, що війни не буде. Тобто Путін робив розрахунок на те, що він все-таки повністю контролює інформаційний потік, який циркулює в Україні, який доходить до керівництва нашої країни, і тому він розмінував руками наших же керівників, розмінував Чонгар, відвів війська з цих напрямків, з Кримського напрямку, і ось це була його задумка. Тобто він себе вважає великим оперативником, який більше покладався все-таки на оперативну комбінацію для того, щоб несподівано, як, як і наші операції відбувалися, несподівано напасти на Україну і таким чином е, забрати всю територію її. Однак в нього цього не вийшло. І тому ви правильно підмітили, що повідомляти оперативникам такі е, неприємні новини, як е, загибель його генералів, загибель заступників керівників Генерального штабу Російської Федерації, загибель е, якихось там політичних діячів чи інші і подібні операції саме в серці Росії, це в Москві, для нього, мені здається, дуже болючий такий варіант. І тому ми бачимо, як вони списуються все на якісь там екстремістські організації, які діють спільно з українцями, які діють на території Росії. І тому різні легенди видумуються, вигадуються. Деякі операції він приписує навіть американським спецслужбам, говорячи, що Україна цього не могла зробити, тому що це за цим стоять тільки такі спецслужби, як Америка чи Британія. От навіть по операції «Павутина» вони також звинувачували британців, якщо ви пам'ятаєте, і американців, про те, що вони готувалися разом до цієї операції. Тобто вони ніяк не можуть визнати, що Україна дала йому гідну відсіч, і саме на цьому ж будується сама стратегія Путіна і ідеологічна стратегія, його меседж до суспільства російського про те, що Україна – це не держава, що вона була створена Росією чи Радянським Союзом, що тут немає жодних, що вона повністю корумпована, що в неї немає своєї ідеології, своєї нації, своєї історії. І тут на, на, на противагу його аргументам ми бачимо, що Україна дає йому гідну відсіч і, в принципі, і б'є його ще й на його території. І тому для нього це боляче, і я надіюсь, що таким чином ми все-таки досягнемо перелому ідеологічного в цій війні, і все-таки, незважаючи на важку ситуацію на фронті і територіальні наші втрати, ми можемо ідеологічно цю війну перемогти. Мені в руки потрапило соціологічне дослідження нещодавно, в якому вказується, що більша половина вже російських громадян, незважаючи на твердження Путіна, що Україна – це недодержава, там, да, що її не існувало, на його брехливі заяви, вони все-таки бачать і вірять, що Україна існує, що вона сильна держава. І я вважаю, що це, ця соціологія стала такою саме під час війни, коли ми гідно дали відсіч, наші військові, кожен з нас, кожен, хто вкладає свої зусилля в перемогу, як на фронті, так і в тилу, і, мабуть, наблизив той час, коли ми почали переконати їх, що, можливо, настане той час, коли вони зрозуміють, що Росія – це не держава і штучне створення, утворення, а не Україна. Тому, мабуть, вони бояться Показувати йому цей шлях до того, що Україна все-таки на цьому, на лінії фронту і на, в цій битві вона займає зараз перше місце, тому що ніхто в світі не очікував. Всі заявляли, що Україна здасться за два-три дні. Я пам'ятаю прогнози співробітників Ц Р У, вони враховували те, що наші керівники, керівники країни не готуються до війни, розуміючи, що тут відбувається якась агентурна робота російська, вони вважали, що все, Україна впаде, і вони нас готували повністю морально і там, і фізично, і матеріально до партизанської боротьби в тилу ворога вже на території України. Я ці дні пам'ятаю, це було буквально за місяць, за два, за півроку, за рік до війни, коли це відбувалося.